Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі дванадцятий рік. У трикутнику А Б С основа висоти А К лежить на продовженні сторони Б С, як зображено на рисунку. А К дорівнює шість, К Б дорівнює два корінь з трьох. Радіус описаного навколо трикутника А Б С кола дорівнює п'ятнадцять корінь з трьох. Нам потрібно визначити довжину сторони А С. Ну, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Для початку з трикутника А К Б, який є прямокутним, за теоремою Піфагора знайдемо сторону А Б. А саме А Б в квадраті дорівнює К Б в квадраті плюс А К в квадраті. Підставляємо відомі нам значення з умови задачі і отримуємо тридцять шість плюс дванадцять дорівнює сорок вісім. Звідки А Б дорівнює корінь з сорока восьми. Якщо ми уважно помітимо, що сорок вісім – це шістнадцять помножити на три, то шістнадцять можна винести з-під кореня, і воно виноситься як чотири, і буде чотири корені з трьох. Хто забув, як це робиться, будь ласка, повторіть операції з коренями. Далі. Запишемо площу нашого трикутника двома шляхами. Перше, площу нашого трикутника можна шукати за формулою одна друга Б С помножити на А К, а саме одна друга основа помножити на висоту, яка проведена до цієї основи. І друга формула, яка нам знадобиться, це через радіус описаного кола. А саме, добуток всіх сторін розділити на чотири ер. Оскільки площа нашого трикутника не змінюється і вона однакова, то давайте ми прирівняємо ці дві формули і отримаємо після прирівняння і скорочення, що одна друга А К дорівнює А Б помножити на А С розділити на чотири ер. Саме з цієї пропорції ми і будемо шукати А С. А С звідси дорівнює одна друга помножити на чотири, помножити на А К, помножити на Р, розділити на А Б. Підставляючи відомі нам значення, ми отримуємо в чисельнику два помножити на шість помножити на п'ятнадцять і на корінь з трьох, в знаменнику чотири корінь з трьох. Корінь з трьох і корінь з трьох скорочуємо, числа також спрощуємо і отримуємо відповідь сорок п'ять сантиметрів. Отже, довжина нашої сторони А С сорок п'ять сантиметрів. І кінцева відповідь для цієї задачі сорок п'ять.